Вітаю.
Я Оля.
Я Ігор.
Ми виробники перепелиних яєць. Це наша сімейна фермерська справа.
Це справа, що ведеться не як бізнес заради бізнесу, а є справою, яка об'єднує родину своєю працею. Нам допомагають батьки, без них ми, напевно, б не впоралися. Тож залучені усі члени нашої родини. Хотілося своїм прикладом відновити цю історію сімейних фермерських господарств в Україні. І таким чином, певною мірою відновити історичну справедливість і бачити результат того, в що ти вкладаєш свої зусилля, свої ресурси. Ця ферма залишиться, і цей маєток, ці потужності, це обладнання, ці напрацювання залишаться і по мені, і так, як це, зрештою, і відбувається за кордоном. На жаль, в нашій українській історії так склалося через ці періоди окупації, те, що у нас кожне покоління змушене починати все з нуля. Починав з обладнання, з того, що було придбано на бойові кошти. Тому це такий певний посил побратимам, аби вже під час служби застановлюватися над тим, а чим ти будеш займатися після звільнення. Є, зокрема, програма «Відвага до бізнесу» Центру підтримки підприємництву Львівської міської ради. Таким чином залучив 300 тисяч гривень на відкриття м'ясного напрямку виробництва. Аби не повторювати тих помилок, що я допускав, пройти весь цей шлях менш болісно і більш ефективно, я слідуватиму задуму відкрити такий свій напрямок, подібний до франчайзингу, але в сільському господарстві.